Остаточно призначити Старкову Володимиру Олександровичу покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
Першого російського кадрового офіцера, що прийшов, або правду казати, заїхав в Україну, якого затримали прикордонники зі зброєю, засудили до в'язниці. Суд тривав у Дзержинську на Донеччині, просто за лічені кілометри від окупованої бойовиками Горлівки. Прокурори просили для майора п'ятнадцять років за ґратами. Суд проголосив на рік менше, але Старков сподівається, що в Україні він не затримається і кремлівські куратори зголосяться обміняти свого офіцера на викрадених українців. День двадцять п'ятий цьогорічного вересня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Небо без триколорів агресора.
Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах.
Російські авіакомпанії не літатимуть до України. Уряд розпорядився заборонити. За ґрати з конфіскацією майна. Російському майору оголосили вирок.
чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
Але чи сидітиме Старков, напевно, не може сказати ніхто. Годинники з ножами від благодійників замість урядових офіційних відзнак. Комбати на передовій, не дочекавшись генеральських рішень, своїх воїнів нагороджують стараннями волонтерів. У центральному шпиталі Міністерства внутрішніх справ помер боєць Нацгвардії Богдан Дацюк. Він був поранений тридцять першого серпня під Верховною Радою. Це четвертий загиблий унаслідок вибуху гранати біля парламенту. Лікарі відразу відверто попередили батьків гвардійця, що травми Богдана несумісні з життям. Осколок гранати пройшов через око і зруйнував мозок. Проте медики відчайдушно боролися за життя хлопця. двадцять шість днів Богдан не виходив із коми, життя підтримувала апаратура. Увесь час, доки він був у реанімації, біля нього сиділи батьки. Лікарі пускали їх до сина, оскільки сподівалися, що їхня присутність сприятиме одужанню, але сьогодні Богданове серце не витримало і зупинилося. Йому було двадцять п'ять. Агроном за фахом до Національної гвардії хлопець пішов цього року навесні за власним бажанням.
Все, что было, так сказать, возможно, было сделано, но, к сожалению, травма мозга была, ну, на наш взгляд, действительно несовместима с жизнью.
Знайти винних та покарати за всяку ціну. Австралія готує трибунал щодо аварії малазійського Боїнга в обхід Ради безпеки ООН. Разом з Україною, Бельгією, Малайзією та Нідерландами Канберра створить спеціальний слідчий орган, який з'ясовуватиме причини та обставини авіакатастрофи в небі над Донеччиною сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Міністр закордонних справ, зацікавлених у створенні трибуналу країн, зберуться на обговорення питання двадцять дев'ятого вересня під час засідання Генасамблеї ООН. Нагадаю, двадцять дев'ятого липня Росія, як постійний член Радбезу ООН, скористалася правом вето і заблокувала резолюцію про створення міжнародного трибуналу з розслідування обставин катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять. чотирнадцять років ув'язнення із конфіскацією майна. У суді Дзержинська на Донеччині оголосили вирок Володимиру Старкову, російському майору, якого взяли в полон українські прикордонники, коли той перевозив бойовикам цілу вантажівку зброї та набоїв. Напередодні Старков цілком визнав свою провину. Попри те, що він співпрацює зі слідством, прокурор просив для російського професійного військового максимально суворого покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі. Разом зі Старковим на лаві підсудних Руслан Іотко, водій, який заблукав і, власне, вивіз КАМАЗ з боєкомплектом на український блокпост. Прикордонники пригадують, що обоє були настільки здивовані та перелякані, що навіть не думали чинити опору. Старков досі сподівається, що російська влада схаменеться і запропонує виміняти його на когось з українських полонених.
Остаточно призначити Старкову Володимиру Олександровичу покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна і Руслану Анатолійовичу покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного його, йому майна.
Руслан, скажите, вы будете подавать якусь апелляцию?
Нет, не буду.
То есть вы готовы отсидеть десять лет?
Да.
А как так получилось, что вы попали в Д Н Р?
Не буду отвечать на этот вопрос.
На сьогоднішній день вперше в історії України Головною військовою прокуратурою отримано вирок суду за статтею чотириста тридцять сьомою Кримінального кодексу України, тобто за веденням агресивної війни проти України.
Вихід наодинці до ворожого блокпоста. Боєць дев'яносто другої механізованої бригади вийшов до укріпрайону терористів і дивом залишився живим. Російські ЗМІ відразу заявили, що військовий прийшов на блокпост із певними заявами для неукраїнської преси. Він і справді дав інтерв'ю кільком проросійським телеканалам. У ньому говорить про те, що обом сторонам, мовляв, війна набридла, тому слід домовлятися про мир прямо, без представників влади. Сам боєць згодом пояснив, вийшов до ворожого опорника випадково, через необережність. Мовляв, бойовики навели на нього зброю і вимагали здати автомат, але він відмовився. Саме в цей час до укріпрайону бойовиків під'їхали інспектори О Б С Є. Ймовірно, саме це і врятувало бійцю життя, але умовою вороття було саме інтерв'ю проросійським журналістам.
Давайте договориться со мной. Если, ну, конечно, я согласен. С Порошенко вы не хотите, там еще с кем-то вы тоже не хотите разговаривать.
Давайте решить. Решат эту проблему, большую проблему. Маленькие люди. Сказали, что сейчас ты будешь давать интервью на российских каналах и расскажешь э, все то, что мы тебе скажем. Если нет, мы тебя убьем.
Без права на нагороди. Командири батальйонів змушені просити у волонтерів годинники та ножі, аби хоч якось нагородити своїх найгероїчніших підлеглих. Усе тому, що на медалі та ордени від керівників АТО практика свідчить, дуже вже розраховувати, особливо рядовим бійцям, не варто. Командири на передовій кажуть, нагороди, нагородити є кого, і рапорти вони пишуть щомісяця, але подвиги захисників України, переконалася Наталя Нагорна, губляться в стосах паперів.
Вони тут недалеко, да. Копають, теж окапуються, чекають нас.
Тут до ворога рукою подати. Передові позиції під Старогнатівкою тримає сімдесят друга бригада. Ротний третього батальйону розповідає, його солдати не раз бували у боях.
Выходят со стороны Петровского, по Яру и на позиции соседней роты пытаются выйти. Но эта позиция имеет очень удачное расположение, и поэтому в этих ярах, скажем так, не единожды уничтожались диверсионно-разведывательные группы.
Позиція «Яструб» – птах разом зі значком «Мерседеса» на старенькій Б М П.
Були в обороні, в обороні Стара Ласпа, Нова Ласпа, там, Білокам'янка. Ну, показала себе непогано, веде прицільно вогонь.
Солдат, що опікується бойовою машиною, впевнений, хоча б за вислугу років машина заслуговує на медаль.
шістдесят дев'ятого року машина, то, звісно, положена.
Командир розповідає, нагородити хотіли не техніку, людей. Постійно відправляють документи, але солдати й досі без навіть найменшого заохочення.
Державні нагороди отримали там три-чотири чоловіка з тисячі. Тобто це менше відсотка.
Боєць із позивним «Хотабич» – один з тих небагатьох, кому медаль таки перепала. Зробили її волонтери.
За визвольчу боротьбу. Ну, волонтерская, она не правительственная.
Солдат розказує, тут на передовій такі речі справді надихають на подвиги, ба навіть більше за грошові премії.
Когда у товарища рядом медаль, уже так, знаешь, товарищ уже так смотришь на него. Вот. Я когда только пришел в марте, то у товарища уже был гвардейский значок и медаль за отвагу.
Разом із товаришем Анатолієм Лебединським під час останнього бою вони врятували і товаришів, і техніку.
Мисль одна була тільки, щоб машина моя не заглохла, бо там теж своєобразні проблеми, машина чуть-чуть молодша мене. Слава Богу, весь бой машина відпрацювала добре, потім приїхав в ангар, заглушив, завести вже не зміг. Поки бой йшов, вона робила. Після бою вона <laughs> померла.
Урятувалися в тому бою разом з технікою Вадим та Микола. Їх теж хотіли відзначити за те, що не злякалися та не втекли, хоч і воюють не за медалі.
Саме головне в цій ситуації – вижити.
Бійців керівництво підбадьорює по-своєму. Найкращий подарунок, якщо не медаль, то хоча б ніж із гравіюванням або іменний годинник. Така увага може розчулити навіть найсуворіших солдатів.
Є у нас санітар-водій, він М Т Л Б таку машину водить. І Він отримав за рахунок волонтерів наградний ніж. За мужність та героїзм було підписано. І він до сліз, він навіть, да, дорослий чоловік, він до сліз розплакався.
Аби вдома знали, що їхні рідні герої, командири на звичайному принтері, роздруковують грамоти і шлють сім'ям бійців. Це справжня причина для гордості.
Людина п'ятдесят років, а в нього мамі вже сімдесят три, і він каже, що товариш заступник, мама плакала, тому що отримала такого листа, що де ви виражаєте подяку, і там так нормально написано. Це в першу чергу не для солдата, це для його родини.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсеєнко, спецкор два плюс два.
Меморіальну дошку на честь загиблого на сході українського героя відкрили сьогодні в столиці. У двісті п'ятдесят п'ятій київській школі вшанували пам'ять Олега Войтенка. Кулеметник дванадцятого батальйону «Київ» загинув торік під Луганськом. Він потрапив під танковий та мінометний обстріли на одному з блокпостів і помер від поранень у шпиталі міста Щастя. У школі, де свого часу навчався боєць, сьогодні і з'явилася меморіальна дошка. У цій школі навчається його чотирнадцятирічна донька Діана, яка була нині на церемонії відкриття. Згадати героя прийшли його рідні, друзі та військові побратими.
Є просто пам'ять про дуже гарного хлопця, про людину, про, про бійця, який те саме, поруч з тобою.
Я жду його. Я думаю, він Луганський. От приїде. Не вірю в його смерть. Не можу повірити. Він так же все время смс-ки писав, все хорошо, все добре.
Перший пам'ятник добровольчим батальйонам силами небайдужих людей. Добровольці, волонтери, благодійники та ливарники об'єдналися заради створення монумента героям війни на Сході. За прообраз узяли наймолодшого кіборга, що загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Установити пам'ятник планують у селі Петрівське під Києвом. Сам монумент на самому початку планували, що буде доволі скромним, але з часом ідея виросла до масштабного проекту, каже Оксана Муляр.
Как идея была взять какой-нибудь пикап с фронта, обшитый броней, поставить его на пьедестал и просто написать название всех добровольческих подразделений.
Просто, але бодай якось. Про щось масштабніше доброволець Ілля і не мріяв, описав свою ідею в соцмережах.
Но люди подхватили эту идею, начали активно советовать, обсуждать, то есть каким он должен быть. И в итоге вот большинство людей, ну, решили, что вот это вот самый лучший образ, это вот взять с севера.
Ось світлина, з якої зробили макет пам'ятника. Позивний «Сєвєр». вісімнадцятирічний Сергій Табала, боєць правого сектору, боронив Донецький аеропорт, загинув торік у листопаді. Допомагати активістам зголосилося чимало людей. Спеціалізоване підприємство погодилося взяти за лиття пам'ятника мінімальну платню та й організувати увесь процес.
Готовый такой кусочек.
Професійний архітектор робить скульптуру в повний зріст, із неї роблять зліпок, кожну деталь покривають воском.
Окунается в специальную жидкость и потом погружается в псевдокипящий песок. Убираются слои, каждый слой сушится, получается огнеупорная форма.
Готові форми розігрівають у печі до температури в понад тисячу градусів і заливають у них розплавлену бронзу.
Благодійниками стали і майстри цеху. На час лиття пам'ятника відмовляються від зарплати.
Они воюют за нас, а мы тут э, трудимся.
Гроші збирають фронтові волонтери.
Мне кажется, даже вот в этом памятнике будет видно вот эмоции, которые были в добровольцах.
Бронза та мідь теж знайшлися в доброчинців.
Хотите лучше.
Олена принесла труби, крани і навіть ручки від дверей.
сімдесят кілограм.
Це вже десята частина від необхідного.
Задел есть. Надо продолжать в таком же духе.
Активісти намагаються знайти для переплавки монумент Леніна. Вважають, це було б теж символічно. Та й якісного матеріалу на вождів не шкодували. Вистачило б на всі потреби проекту. Оксана Муляр, Андрій Романок, Михайло Путята, Спецкор два плюс два.
Жертовне ягня на допомогу воїнам АТО. У Житомирі на честь мусульманського свята Курбан-Байраму азербайджанська діаспора передала допомогу дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, військовому шпиталю та дитячому будинку. Це кілька тонн продуктів – овочі, фрукти, солодощі і обов'язкові баранячі туші. Благодійність – давня традиція цього свята, яке ще називають Днем милосердя. Поділитися з ближніми і тими, хто потребує допомоги – обов'язок мусульман. Тож у дев'яносто п'ятій бригаді пообіцяли, що з жертовної баранини приготують плов та шурпу для бійців, які зараз захищають Україну на передовій.
В наше время неспокойное на Украине мы решили помочь девяносто пятой бригаде, нашим защитникам, которыми мы всегда гордимся, нашей диаспоры. Мы решили угостить, сделать праздничным этот день.
Я сподіваюся, що або шурпа, або плов. Наші повара, які мають достатній досвід, зможуть це зробити в зоні проведення антитерористичної операції для хлопців, які зараз знаходяться там.
Барак Обама таки зустрінеться з російським Путіним і говоритимуть обидва президенти головним чином про Україну. Станеться це під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку вже найближчого понеділка. Востаннє лідери двох країн спілкувалися телефоном. Це було в липні. Розмова тоді точилася навколо домовленостей по іранській ядерній програмі. У Білому домі наголошують, що про зустріч попросив Кремль. У Москві переконують, що Путін і Обама говоритимуть переважно про Сирію.
Uh, there have been a couple of conversations um, around
Однак Вашингтон це заперечує.
uh, when the president sits down with President Putin, the top item on his agenda uh, will be Ukraine.
Коли президент Обама зустрінеться із президентом Путіним, головною темою їхнього порядку денного буде Україна.
And President Obama will once again use this occasion to reinforce to President Putin the importance of Russia keeping the commitments that they've made uh, in the context of the Minsk agreement.
І президент Обама ще раз скористається нагодою наголосити президенту Путіну на важливості дотримання Росією своїх зобов'язань, які вона взяла на себе в рамках Мінських домовленостей.
Водночас стає очевидним, що Сполучені Штати, хоч і продовжать підтримувати Україну, не відкидають можливої співпраці з Росією у Сирії. Про це під час зустрічі з міністром оборони України генерал-полковником Полтораком заявив очільник Пентагону Ештон Картер. І Вашингтон, і Москва, заявив американський міністр оборони, проголошують своєю метою перемогу над бойовиками Ісламської держави. Утім, у США вважають, що сирійський президент Башар Асад має піти. Російська сторона опального лідера підтримує. Водночас поки що не зрозумілі і справжні мотиви, через які Кремль розгортає свою військову присутність у Сирії.
We will continue to work with Russia on issues where our interests overlap.
Ми продовжуватимемо працювати із Росією в питаннях, в яких наші інтереси перетинаються. Можливо, хоча поки не зрозуміло, що такий перетин може існувати і в Сирії.
It is possible, but not yet clear, that such an overlap might exist.
Українське небо не для російських літаків. Уряд заборонив польоти авіакомпаніям «Аерофлот» та «Трансаеро» до України. Під санкції потраплять не лише рейси до українських міст, стосується заборона і транзитних польотів сусідських авіакомпаній за умови, якщо літаки вестимуть солдатів або товари військового призначення. Арсеній Яценюк наказав негайно повідомити про рішення російську сторону. Щоправда, заборона набуде чинності не відразу. Відповідно до міжнародного законодавства, авіакомпаніям нададуть час на зміну маршрутів. І лише після цього, а саме після двадцять п'ятого жовтня, повідомили трохи пізніше в Державіаслужбі, рейси скасують. Найближчим часом рейси працюватимуть у штатному режимі. Авіасанкції стали не єдиною, до речі, забороною з боку України. Згідно з рішенням ер ен бе о, усі державні органи тепер не зможуть використовувати російське програмне забезпечення, зокрема антивірусні програми, і список санкцій проти російських виробників, обіцяють урядовці, поповнюватиметься і надалі.
Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах. Хотів би наполягти на тому, щоб санкційний комітет в постійному режимі моніторив виконання санкцій, які запроваджені. При необхідності треба змінити і додати до указу президента України додаткові фамілії, додаткові компанії.
Олега Сенцова та Олександра Кольченка президент нагородив орденами за мужність першого ступеня. Відповідний указ Петро Порошенко підписав напередодні. Українського режисера Сенцова та громадського активіста Кольченка затримали, нагадаю, російські окупанти в Криму торік. Обох прокремлівська Феміда звинувачує в тероризмі. Рік українці провели в російському СІЗО. Після того, двадцять п'ятого серпня в Ростові-на-Дону тридцятидев'ятирічний Олег Сенцов був засуджений до двадцяти років тюрми. двадцятип'ятирічному Кольченку суд підписав вирок десять років позбавлення волі з відбуванням покарання в колонії суворого режиму.
В суде объявляется перерыв на десять минут.
У Львові застрелили місцевого п'ятдесятирічного підприємця Мар'яна Родича. За інформацією головного редактора одного з тамтешніх видань, чоловіка розстріляли з автомата просто в середмісті близько дев'ятої ранку. На місці злочину знайшли нібито п'ять гільз, а за півгодини неподалік оперативники виявили ще й автомобіль Бе Ем Ве з військовими номерами, на якому підозрювані у вбивстві, ймовірно, тікали з місця розстрілу. Наталка Волосацька знає більше подробиць.
Близько дев'ятої ранку мешканці цього будинку почули серію пострілів.
Було не один постріл, а десь три-чотири. Це було зразу відчутно, що це вбили когось. Виглянула в вікно Бачу, лежить. Подумала, що це молодий хлопець, але потім вже сусіди спустились вниз і зрозуміли, що то сусід.
Сусіди про вбитого розповідають небагато і гадки не мають, чим той заробляв на життя.
Спокійний в биту. Нічого не можу сказати. З дітьми, з дітьми, з дітьми. А решту звідки я можу знати? Ціле життя прожила на тій вулиці, як собаку застрілили, як то можна.
Теща небіжчика розповідає, зятю погрожували, утім, хто й за що вона не знає. У міліції кажуть, жертва пов'язана з кримінальними колами Львівщини.
Були в дві тисячі тринадцятому році в нього проблеми з якимись угрупуваннями. По тих оперативних матеріалах, які є відносно нього, відносно його зв'язків, ми вийдемо на осіб, які вчинили цей злочин.
Злочинці випустили в чоловіка дванадцять куль, шість із них влучило в нього, інші – в стіну будинку.
Гільзи є калібру сім п'ятдесят два, це іноземна зброя, постріл з іноземної зброї.
Після вбивства стрільці намагались втекти на чорному Б М В, утім приблизно за кілометр не впорались з кермуванням і врізалися в дерево. Від звуку прокинулись мешканці дому, що розташований поруч.
Ми виглянули в вікно з балкона, подивилися, і от бачимо, машина стоїть от в такому вже все так, щоб було. І нікого немає, ні. Ми позаглядали, так там були відкри... ну, привідкриті вікна, ми заглянули, водія нема, всі, ну, нічого не зрозуміло було.
Як видно з усього, злочинці ретельно підготувалися до вбивства. На сидіння авто залишили зброю з глушником, а в багажнику правоохоронці знайшли повну каністру бензину. У міліції припускають, після злочину авто хотіли спалити. До того ж, на іномарці встановлені чорні військові номери, які напередодні були викрадені у волонтерів. На Львівщині оголошено план перехоплення. Стрільців розшукують. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор два плюс два.
Скандал в апеляційному суді столиці. Сьогодні там розглядали справу народного депутата Ігоря Мосійчука, якого затримали просто у Верховній Раді минулого тижня. Йому висунули підозру за п'ятьма статтями, серед яких хабарництво, і Печерський суд заарештував його на два місяці. Сьогодні нібито мали розглянути апеляцію на попереднє рішення. Але Мосійчук заявив, що не писав ніякої апеляції, адвоката, який подав документ, мовляв, бачить уперше. Лідер радикалів Олег Ляшко при цьому намагався прорватися до прокурорів і звинуватив їх у виконанні політичного замовлення. У залі зчинилося протистояння. У бік прокурорів Ляшко кинув книжку. Адвокат при цьому заявив, що його найняла громадська організація і людина, яка назвалася помічником Мосійчука. Сам нардеп каже, буде оскаржувати арешт, але робитиме це особисто. Нове подання, очевидно, розглядатимуть за тиждень. Усі звинувачення Мосійчук заперечує. Зокрема, твердить, що ніякого хабара не брав. А відео, надане Генпрокуратурою, каже, змонтоване. Прокуратура ж наполягає на своїх звинуваченнях і виступає проти того, щоб Мосійчука відпускали за ґрати.
Я кажу, сволочі, слухай, іди звідси. Іди звідси обережно. Ви за що його в тюрмі тримаєте? Ви за що в тюрмі його тримаєте, подонки? Не трогай його. Пішли нахер. Сволочі, подонки. Ви за що в тюрмі його тримаєш, скотина? Провокація, я тобі дам провокація. Гнида.
Туди вмонтовані для моєї дискредитації декілька елементів з інтерв'ю деяким телеканалам, вирізаний мій голос. Один з ваших колег-журналістів вже провів аналіз відео, що мої губи навіть не рухаються там, де йде звук.
Ми ще не бачили аргументів захисту про те, що чому вони, чому суд повинен змінити. Як прочитаємо їхні аргументи, тоді будемо дивитися. Ну, поки що ми вважаємо ухвалу Печерського суду законною.
Одеська ДАІ стала відкритішою для людей. Там урочисто демонтували турнікет та ґрати на вході до будівлі обласного управління Державтоінспекції. У відомстві пояснюють, що більше їм нічого приховувати. На думку нового очільника ДАІ, жодної користі від загорожі немає, а от незручності для відвідувачів чималі. Це не перша новаторська ініціатива тамтешнього головного даївця. Для своїх працівників він уже влаштував перегляд на великому екрані оперативного відео, на якому їхніх колег затримують за хабар.
Из сотрудников кто-то переживал за э, свои коррупционные действия, посему она и существовала здесь. Сейчас э, у нас ситуация меняется, переживать и бояться незачем. Когда-то все-таки должно это было произойти. Почему? Потому что, ну, есть в этом здравый смысл.
Поповнення в лавах патрульної поліції: сімсот курсантів сьогодні склали присягу на вірність Україні. Цього разу це юнаки та дівчата, що потрапили на службу фактично відразу зі шкільної лави. Попереду в них кілька місяців підготовки. Присягаючи на вірність державі, курсанти нині вперше назвалися не міліціянтами, а саме полісменами. В академії обіцяють, на новачків, окрім теорії, чекає багато практичних занять. Чим відрізнятиметься підготовка полісменів від традиційної школи міліціонерів, розповість Ганна Бока.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
Це вперше курсанти Академії М В С називаються не міліціонерами, а полісменами. Але в усьому іншому присяга на вірність Україні залишилася незмінною. сімсот майбутніх криміналістів, слідчих оперативників, пенітенціарників навчатимуться поки що в міліційній академії. Це всі традиційні спеціалізації класичного силового вишу. Дівчата свій фах іще уявляють часом романтично.
Ну, я відчула, що це моє.
Юнаки ж із перших днів суворо дотримуються правил.
Вибачайте, але в строю не можна розмовляти.
Чим відрізнятимуться полісмени від міліціонерів, ще не чітко розуміють ні курсанти, ані їхні керівники.
На мою думку, що міліція, що поліція – це орган внутрішніх справ.
То одне й те саме.
Е, ні, але наша головна задача – це виконувати свої обов'язки.
Як що
<laughs>
Этот красный микрофон?
А у вас іще шеврон не поліції.
Ще ні.
А ви вже пройшли переатестацію?
Ні, ще чекаємо.
В академії ж новобранцям таки обіцяють зміни. До теорії додадуть більше практики в райвідділах, залучать до охорони громадського порядку і вчитимуть нових законів про нову поліцію. Утім, полісменам викладатимуть переважно міліціонери. Ким стануть доньки й сини, батьки наразі теж не знають. Поки що всім головне – роздивитися святкових новобранців.
Мужчина, отойдите.
Свою найкращу курсантку виглядає шестикласник Данило.
Он там сестра.
Рідну полісменку Данило прийшов вітати не лише квітами, й з домашніми ласощами тут в усіх рядах.
Фрукти багато, худіти треба.
Усе, урочистості скінчилися, попереду чотири непрості роки навчання. І хоч їх результати українці відчують ще не скоро, головне, що ці юнаки та дівчата поспішають за курсантські лави з бажанням, а отже є бодай надія, що нова поліція зміниться не лише в надписах на шевронах. Ганна Бока, Роман Сукач, спецкор два плюс два.
У подорож протяжністю двадцять п'ять тисяч кілометрів по євразійському континенту вирушили восьмеро відчайдушних українців. Із Харкова через Урал, Далекий Схід, Китай та Монголію вони планують дістатися Індії. Проводжала мандрівників і знімальна група спецкору.
Стартують мандрівники з найбільшої площі Європи у Харкові. Попереду у них двадцять п'ять тисяч кілометрів доріг, бездоріжжя, пригод та вражень. Восьмеро пошукачів пригод з Харкова, Миколаєва, Львова та Києва задумали подорож два роки тому. Та виїхати одразу не вдалося.
У всех есть там семьи, работа, и нас всегда сдерживает что-то дома, что м, не дает нам куда-то поехать. Мы просто решили, скажем, поломать систему и, ну, поехать, потому что это поездка всей жизни.
Маршрут змінювали кілька разів, але головна мета залишилась єдиною – подивитись схід. Мандруватимуть відчайдухи на мікроавтобусах.
Очень долго готовились. Э, Проблема в основном а, с с оформлением документов, там, э, получением виз, там Китай, Индия, очень тяжело было.
Ігоря Кандубу відпускати у подорож не хотіла дружина, адже їхньому сину Назару немає ще й року.
Ради такого путешествия, ради такого интереса мы готовы пожертвовать, отпустить мужа на два месяца.
Затуши двигатель.
Жінок мандрівники у подорож не беруть, кажуть, їхнє завдання – берегти тил. Нагадування про родини – лише смаколики.
Традиционно сало с чесночком, черный хлеб.
Мы пришли их провести, провести хорошую долгую дорогу.
Дорогу.
И мы их очень-очень любим, поэтому мы с такой любовью их все провожаем, да, <laughs> жарили хрустики и будем встречать также.
Мандрівники кажуть, завчасно готелі не бронювали і ні з ким про зустрічі не домовлялися, а з місцевими жителями взагалі спілкуватимуться міжнародною мовою жестів.
На батьківщину хлопці планують повернутися за два місяці. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор два плюс два.
Автомобіль, що може стати найшвидшим у світі, презентували нині у Лондоні. Він може розігнатися до тисячі шестисот кілометрів за годину менше, ніж за хвилину часу. Усе завдяки складній конструкції, що поєднує перегоновий автомобіль і ракетний двигун. Над цим винаходом британські науковці працювали вісім років і кажуть, що до випробувань авто майже готове. Перші тести проведуть у Британії у березні наступного року. А от побити нинішній рекорд швидкості тисячу двісті двадцять вісім кілометрів за годину суперкар спробує за рік у Південній Африці. Учені сподіваються, що він проїде спеціальну ділянку, перевищивши наявне досягнення на шістдесят кілометрів за годину.
Miles an hour on the strip. The rocket uh, will provide the
На сьогодні це все. Затишних і мирних, найголовніше вихідних усім. Дякую, що довіряєте. І до зустрічі у цій самій студії на початку нового тижня у вересні. Бережіть себе.